Bonsoir, mesdames, messieurs. Доброго вечора всім. І так, ну, сьогодні у нас тема відео: свята закінчуються, так? <laughs> Після свят, що у нас? Вірно, наступають будні. А будні — це у нас така річ, яка потребує повсякденного догляду, гігієни повсякденної, таке інше. Тому хочу розпочати цей огляд невеличкий. Повністю буде про повсякденний догляд за своїм тілом, за обличчям, за волоссям і таке інше. Ну, розпочнемо. Ось такі в мене чоловічі продукти. У мене син не дуже полюбляє після гоління користуватись туалетною водою, ну, тобто парфумним спреєм для тіла або після гоління спреєм. І я змушена купляти йому гелі після гоління. Гелі або креми після гоління. У нас є Nova Age Men, крем після гоління, гель для гоління Nova Age Men та крем після гоління. А також ось такі у нас після гоління є ось такі бальзамчики у нас. Вони дуже гарні. Це серія North for Men. Тобто для північних чоловіків, північні чоловіки. Серія для північних чоловіків. Ну, вона для всіх, але, ну, так називається North for Men, тобто північний чоловік. Ну, ми знаємо, що Скандинавія у нас де знаходиться. Ну, там Швеція, тому так. А ось North for Men Sub-Zero. Тобто ось такий арктичний. Тут і є такий Arctic Red Defense. Тобто арктичний, гарний, такий красивий по догляду за собою такі, як сказати, продукти. Продукція така. Ось такий гель. Гель дуже прозорий, дуже гарний. Він такий терпкий, ароматний, дійсно гарний. І одноіменного гелю так само він запакований, запаяний, тому я зараз його не буду відкривати. Це у нас йде два в одному. Тобто це гель для душу, а також це у нас шампунь для волосся. І йде ось такий кульковий дезодорант. Тобто ось такий набір. Набір цей коштував дуже мало, тому що дуже гарна скидка, дуже гарна зараз в каталогах перед святами, після свят уже можна придбати, вже почався у нас новий каталог. От. І сьогоднішнього дня тому я хочу сказати, що усі ці речі і в минулому каталозі, і ще в цьому каталозі, вже в наступному каталозі, вони йдуть за дуже вигідною ціною, дуже звигідна ціна. Ušetrite peniaze spravte objednávku, тобто словацькою зробіть замовлення зараз, скористуйтеся всіми знижками, скидками і заощадьте свої кошти. Так, це у нас такий набор. Потім у нас є для повсякденного догляду за собою що? Зубна паста. Так, це зубна паста дуже супер відбілююча. У нас є пасти ось в цій, значить, компоновці. Тут іде зубна паста у нас відбілююча, друга до неї йде зубна паста з 8 на 8 травах, тобто така трав'яна, яка лікує Десни, лікує, проліковує ваші ясна і також зуби, щоб у вас ніде не було ніяких, як кажуть, дискомфортів <laughs> порожнині рота. Ну, оце відбілююче. Відбілюючу я люблю брати періодично. Я завжди беру дві відбілюючу або беру собі така суперфреш, супер такий ярко, ярко-синій такий блакитний гель він, дуже гарний, дуже красивий. Всі пасти наші дуже гарні, дуже такі, ну, як сказати, вони OptiFresh Pro White, Complete Oral Protection, тобто протекція Whiter білі зуби in the 14 днів, тобто White Teeth in 14 days. От, вона, бачите, ну, робить ваші зуби білими, білосніжними і дуже освіжує гарно подих. Тобто це повсякденний продукт. Дуже корисний і дуже потрібний. Тепер наступне це шампунь від лупи. Я беру йому шампунь для укріплення волосся, для того, щоб волосся не випадало, для того, щоб волосся укріплювалося, тому що, ви знаєте, як молодь іноді десь холодно, вони шапку зняли, там і таке інше. Ну, тобто, треба для того, щоб у них волосся не випадало, для того, щоб вони у нас не робились лисими дуже рано, ми беремо для них такі шампуні, які укріплюють волосся, а також шампуні, які, як сказати, попереджають з'явлення лупи. Також дуже гарний продукт. Продукт гарний, він 250 мл, коштує він там щось, коштував 2 з копійками, ну, тобто зовсім маленька ціна. Оце у нас Ваунт, масочка Ваунт. Це масочка Ваунт, дуже така, бачите, вона така сяюча, вона така, якби така сама по собі вже, як береш її в руки, приємно. Вона дуже легенька, ексфоліачна маска, тобто маска, яка відлущує. У нас є маска ярко така, яскраво така зелена, навіть як такий колір молодої трави я вам демонструвала неодноразово, Ваунт, маски Ваунт. Та маска йде зволожуюча і дуже-дуже гарно напитує шкіру. Це ж для шкіри обличчя, виключно для шкіри обличчя, не для волосся, не для тіла, а для обличчя. А це маска ексфоліачна, тобто маска, яка Soft Like a Peach Exfoliator, тобто м'яка, ніжна, з персиковим ароматом маска, яка відлущує відмерлі клітини з поверхні шкіри. І з тим прибором, який я продемонструвала в минулому, позаминулому відео вам, я демонструвала, як він працює, такий вібруючий, то якраз з тим засобом, таким з гаджетом, використовуєте цю масочку. Ви нанесли легенько на кінчик того приладу, ви його ввімкнули, там 3-4 є швидкості, можна вверх швидше, можна вниз клавішу ми натискаємо, буде уповільнюватись, і такою маскою, тим прибором можемо очищати обличчя. Дуже гарно, дуже рекомендую, тому що очищувальні процедури робити треба постійно. Один-два рази в місяць, у кого чутлива шкіра, у кого не чутлива шкіра, можна один-два рази в тиждень робити. Але робити їх обов'язково, тому що клітини, відмерлі клітини, які організм наш оновлюється, шкіра оновлюється, і ті клітинки, які в нас вже потрібно їх прибирати з поверхні шкіри, їх треба ось такими масками, різними пілінгами і таке інше прибирати. Тепер у нас є ще, ну, Нічого такого особливого, раз ми вже говорили про гель для душу і шампунь, то ось така губка. Вона не дитяча, я б не сказала, що вона дитяча, вона доволі велика, вона з петелечкою з такою шовковою, вона запаяна повністю. Я її зараз не буду розбирати, тому що, ну, немає сенсу. Ну, мочалка для душу є мочалка для душу, але вона дуже гарна, бачите? Це в нас є такі оформлення, такі гелі для душу, ароматні дуже. Там також іланг-іланг, ананасовий є, є червоне яблуко, є алоє і м'ята, ну, тобто дуже багатий вибір гелі для душа. І саме ось така мочалка губка, вона губка, тому що в мене, ви бачили, є така, як з мішковини, є в мене така, як рукавичка така гарна, вдягається на ці два пальці, і так ладонь туди розміщається, і так миєтесь нею. Така, як полотняна, дуже гарна. А ця така губочка, ну, ось така губка і губка, просто собі губка. У мене є дві щітки, натуральна і така з ворсом, з штучним нейлоновим, але дуже на довгій руці, для того, щоб вимиватись було зручно спину, як кажуть, знаєте. Не достане людина сама собі повністю на всю спину. Руки у нас не гумові, вони ж не розтягуються. Тому ми користуємося ось такими саме на довгих ручках щітками для душу. Ось таке мило. Вже я вам демонструвала Blissful Aura. Такий є гель для душу, я вам демонструвала в минулих відео такі спреї для тіла. Вони з перламутром, вони йдуть точно ось такий перелив, і такий точно в них в тих флаконах іде перламутр. Тобто, просто він вже начатий, він у мене в ванні, я не хочу бігти за ним, але я вам вже демонструвала його. Він іде сюди до цього продукту, до мила, іде спрей для тіла, той ароматизований з перламутром, такий він блискучий, такий самий з перламутром гель для душу. І ще я вам казала, є такі великі, круглі, такі, як сказати, у вигляді кулі такі для ванни, тобто вона як піна для ванни у вигляді твердої такої кулі. Ви її кладете, і вона поступово тане і робить вам піну, і дуже гарний аромат у ванні. Тепер ще ось такий наборчик. Це наборчик такий знов. Це ще до Дня Святого Валентина, до нашого минулого свята. Ось такий гарний набір. Крем для рук одноіменний. І ось таке мило, бачите? Мило вигляді серця. Дуже, дуже такий, дуже приємний аромат. І можете бачити ось тут. У нас іде такий логотип Oriflame, як завжди. Ось таке воно. Ось. Так, так, так. Дуже гарне мило. І до нього такий самий крем для рук. Після того, як ми вимили руки, ми повинні обов'язково скористатись кремом для рук. Чому? Тому що вода зараз дуже жорстка у нас в кранах, тому що у нас є лужні якісь там складники, які відлущуються, які, як кажуть, знаєте, все з поверхні прибирають, з поверхні рук, і те, що корисне, і те, що не корисне, все прибирається. Треба користуватись кремом після миття. Тобто ви вимили руки з цим милом, потім я спеціально, і я чесно кажу, як знаєте, я кажу завжди, що я Відгуки тільки чесні вам свої пред'являю і лишаю, то я після кожного миття рук я наношу цей крем. Вони дуже швидко у мене закінчуються, але для того, щоб у мене постійно було щось для рук, я беру лосьйони. У мене є зараз ще лосьйон, той, що я також демонструвала поза тому відео, там в мене є лимон і вербена, гель для душу, гель для рук також і лосьйон для тіла, лимон і вербена. Ароматний, дуже гарний, дуже такий поживний. Ним я також користуюсь. Тобто вимила руки з милом, легенько рушником їх просушили і нанесли крем для рук обов'язково, тому що руки, особливо взимку, коли ми деякі ходять, рукавиці не надівають, не користуються пальчатками, і в них руки весь час, навіть у деяких червоні до потрісканої шкіри, до того допускати не можна. Користуйтесь кремами для рук, особливо взимку. Особливо взимку. Ось такий також взяла сину. Він у мене ще молодий хлопець зовсім. Ну, не скажу, що підліток, ну дуже зовсім ще молодий. В общем, ось такий Pure Skin. Це такий крем від точкове нанесення має. Така коробочка дуже гарна. Pure Skin. Pure Skin – це чиста шкіра, дословний переклад. Ми його наносимо ось таким чином, бачите? Ось такий у нас носик тут, і він такий йде собі, гельчик такий. О, ви його нанесли. Аромат має такий, знаєте, приємний, трошки як спиртовий, але він по більшій частині він такий має аромат, як ментол. Точно пахне ментолом, ментоловий. Дуже гарний крем, він не охолоджує навіть слегка. Тобто складники у ньому майже медичні, аптечні, але це не аптечний продукт, це косметичної компанії, парфюмерно-косметичної компанії нашої продукт. Ось це у нас бальзам, це також догляд, знову таки живлення і догляд. Бачите, тут є два шари. Всередині ви можете бачити такий шар, він ваші губи заживляє, мілкі тріщинки на губах, він заживляє, ну, якісь там царапинки, тріщинки, він заживляє повністю все, і він дуже пом'якшує губи, дуже гарно. А сам бальзам, він проліковує губи, проліковує, напитує їх, дуже вологою насищає, дуже гарно. Тобто на ніч, я завжди на ніч ним користуюсь. І вдень, але на ніч повністю зняла макіяж, зробила демакіяж обличчя, і на губи у мене є така маска, теж два в одному, вона і маска для губ, як іде бальзам для губ. От, я нанесла, потім водичкою теплою то все прибираю і наношу оцей бальзам на ніч. І уста, губи на утро м'якенькі-м'якенькі, дуже, дуже приємне відчуття має. І ось такі дві простих наостанок, як завжди, я ж, знаєте, <laughs> мій коньок. Мій коньок це мій Giordani Gold, улюблений бренд, і всі мої прості речі, ці, які повсякденні, все одно це аромати. Ось такий я взяла. Сину я взяла таку воду Глейшер. Глейшер у нас, як ви знаєте, є чотири. Це у нас глейшер як ліс, глейшер зелений. Є глейшер у нас рок, він такий темно-синій, він такий, але він дуже різкий. Я вже казала, що для мене він, ну, такий як важкуватий глейшер рок.
Такий синій, блакитний, дуже яскравий. Потім у нас є ще Glacier Fire, тобто Glacier вогонь. Ну, той, як аналог, цей ліс, синій, голуб, блакитний то вода, Glacier Rock то вода, Glacier Fire то вогонь, і ще Glacier Air, такий, тобто повітря. Він такий, кришка біла в нього, прозорий флакон, прозора туалетна вода і біла кришечка. Якщо тут ми бачимо, ми можемо бачити, що вона зелена сама по собі туалетна водичка, флакон прозорий, бачите? А туалетна вода сама по собі тут іде зелена, така дуже гарна. Тобто це ліс, якби ліс, земля, всі чотири стихії. Є такий темно-бордовий флакончик, да, темна бордова кришечка, то у нас Glacier Fire, Glacier вогонь, Glacier Air, біла кришка, Glacier повітря, і Glacier, просто Glacier Rock, то такий темно-синій, такий блакитний іде, з яскравою, дуже такою красивою, яскраво-синьою кришкою, то йде як, ну, як вода. Тобто чотири стихії, в ньому тут є в складі жовтий лимон, цитрон, жовтий лимон, тому що в ароматі Glacier Fire там іде Glacier вогонь, там іде чорний лимон, а тут звичайний, тут іде звичайний жовтий лимон, тут іде огірок, свіжий-свіжий огірок, дуже запах, такий аромат в нього. Тут іде також м'ята, сантал, ну, тобто звичайні складники. А оцей аромат, він просто сказочно гарний. Я казала, що я весь час беру для себе аромати Dulce de Lech. Ви бачите, там іде французька карамель, персикова така, там іде складники такі, як маршмеллоу, там ідуть складники, ну, трошечки вона мені так нагадує навіть праліне аромат. Ну, тобто вона така дуже солодка, миндальний аромат, ну, дуже солодка, дуже така приємна, але не приторна, дуже солодка, дуже гарна, легка така. Ну, таке, знаєте, що хочеться її з'їсти. <laughs> І такий самий цей аромат. А цей аромат Османтус. Османтус це йде у нас, бачите, Women's Collections Osmanthus Infusing. Тобто жіноча колекція ароматів, повсякденних ароматів, це туалетна вода. Це стійкість, ну, 4-6 годин, у кого на шкірі 2-4 години. Тобто це не стійка водичка, але така вода дуже гарна. То солодкий запах, легкий солодкий запах, не важкий такий, не неприємний, а гарний аромат. Він дуже легкий, розумієте, це такий аромат також весна-літо. Можна і зараз, якщо вдома в теплі, наносити на себе, одягати на себе цей аромат, носити. Але краще весна-літо. Тобто я вже приготувалась повністю до весни і до літа. Я взяла собі домашні аромати, туалетні води, такі, щоб вдома можна було. Я весь час, як завжди, знаєте, вранці людина трошки позаймалася спортом, пішла в душ, нанесла дезодорант, там, де треба його наносити. От, а потім вдягається і